Давай зустрінемо різдво вдома, давай зберемось за столом, в коло. Хондинники дванадцять б'ють. Знову, давай зустрінемо різдво, вдома. У цей веселий, новорічний та різдвяний час до нашого села запрошуємо вас. Подір наш кругом далеко знають. Добрі люди до інтелекту завітають. Стоїть ліцей, сетрі в долині у рушневому садочку у калині. Сьогодні до нас гості завітайте та разом з нами свято зустрічає. У зимовий тихий час темна ніч зійшла до нас неві місяць пропливає, та зірки яскраві сяють. Ласкаво просимо до нас різдво господа. Христа. Ми співаємо тут з вами, небо сповнилось зірками. Яскрава зірка сповіщає, що Христос ся рождає. Буде вас з лісом вітати, дозвольте заколятувати. Дозволяйте коляд, коляд, колядниці, хай усім вам здоровиться. Добробути вашій хаті, будьте щедрі та багаті, щоб жито колосилось і худоба ще водилась. Комори сповнились зерном, зігрілись душі, щоб теплом, хай радують сини й дочки, квітнуть, як сад ваші квіточки. Любов була ще у родині, хай Бог пошла мир України. країні. радуйся, Україна, небо засвітилось, то дитятку нас пасити, в яслах народилось. Ми без золота й світла зайшли всі до хати, щоб і Бога прославляти та й колядувати. Просим Бога нарятує вас і всю родину. Хай рятує землі, рідні. Україну. тож віншуємо Божим словом, ці свята нині, що Бог дамось, і Бог дали, щоб Бог дали сімволі нашій Україні. Заспіваємо разом люди добрі, Бога Славі, що є зоря не світила. ¡Gracias! Cristo